Привіт! В цьому відео ми покажемо і розкажемо, як зробити таке дзеркало своїми руками, витративши при цьому мінімум зусиль і грошей.
А ще в кінці відео ми скажемо, як саме ти можеш отримати це дзеркало.
Тож, пані та панове, щоб зробити нам таке дзеркало, насамперед нам потрібно буде дзеркало. У нас був лише такий кусок. Далі нам потрібна буде підложка під дзеркало, це Д В П. Е, ще нам потрібен буде пінопласт. У нас був лише такий кусочок, я думаю, з нього вийде щось гарне. Так, щоб це все нам обробити, нам потрібен буде склоріз, щоб надати форму нашому дзеркалу, склоріз. Е, далі нам потрібна буде шпакльовка і наждачка, щоб обробити наш пінопласт. Е, далі потрібна буде нам фарба, щоб пофарбувати наш пінопласт в такий колір. І монтажна піна, щоб приклеїти наш пінопласт до нашої підложки. Це все.
І так, для початку потрібно намалювати бажану форму нашому дзеркалу. І це ми зробимо приблизно ось так. І тепер за допомогою склоріза ми обрізаємо все лишнє. А для початку одінемо рукавички. І так, почнемо обрізати лишнє. І тепер, висовуючи скло на край столу, починаємо обламувати ті края, які ми тільки що обрізали. Після обрізання ми отримуємо приблизно ось таку форму.
А тепер перейдемо до декоративної накладки, яка у нас буде з пінопласту. Ми беремо наше дзеркало, яке вирізав Женя, і кладемо його вверх ногами на пінопласт. І обводимо по контуру. Забираємо дзеркало і вирізаємо за допомогою ножа трішки більше, ніж ми обвели, щоб був зазор а, на саме дзеркало.
Тепер обрізаємо по зовнішньому контуру дзеркала пінопласт.
Тож, тепер перейдемо до самого цікавого етапу. Це формування основної нашої клякси. Поїхали! Після зрізання всіх гострих кутів маємо таку приблизну форму. Тож можемо її приміряти вже на наше дзеркало.
І тепер за допомогою наждачки ми будемо шліфувати всі оці нерівності і виведемо їх в рівненьку гладеньку форму. Так, і після шліфування маємо ось такий результат.
Тепер перейдемо до шпаклювання нашої форми з пінопласту. Ми будемо використовувати таку шпаклівку, чесно кажучи, ми не, не завжди користуємось, просто вона у нас була і ми не знаємо взагалі, чи вона окей. Але, ну, типу, робимо з того, що у нас є.
Пацани, у нас плюс один підписник. Друзі, ваша підписка – це наша мотивація.
Після трьох шарів шпаклювання у нас вийшов такий результат. Зараз будемо його шліфувати і після шліфовки е, побачимо, чи достатньо трьох шарів, чи можливо ми пошліфуємо і зробимо ще один фінальний шар, шар шпаклівочки, і вже буде ідеальний у нас поверхня.
І тепер, коли наша деталь пошліфована, ми можемо приступити до фарбування. Але спочатку ми профарбуємо всю задню сторону нашої деталі для того, щоб вона не відображалася в нашому дзеркалі отаким ось сірим кольором. І для цього ми візьмемо чорну фарбу і почнемо фарбувати.
І тепер ми можемо приступити до нашої підложки. Для цього ми візьмемо шматок Д В П і обведемо нашу деталь. Так, робити ми це будемо за допомогою ножа.
І тепер перейдемо до мого найулюбленішого процесу – це покраска.
І тепер після висихання нашої деталі ми можемо приступити до приклеювання дзеркала. Для цього нам знадобиться монтажна піна, а точніше клей-піна.
І подложка.
І тепер можемо приклеювати підложку. Two hours later. І тепер далі чимось прижати. А тепер ми розкажемо, як ти можеш отримати це дзеркало.
Все дуже просто. Задонать будь-яку суму на будь-який збір на твій розсуд.
Зроби скрін свого донату та відправ нам його в дірект. Посилання на наш інстаграм буде в описі.
І в наступному відео ми оберемо когось із вас, хто й отримає це дзеркало. Більш детальна інформація в описі до цього відео. Дякуємо за перегляд. Побачимось в наступних відео. Па!
Почали.